Хто придумав ланцюгову пилку? Питання суперечливе і не має однозначної відповіді. Виробники сперечаються з цього приводу між собою і демонструють перші моделі ланцюгових пил, винайдені в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. А придумав ланцюгову пилу, хто б ви думали? Хм, дантист. Чесно кажучи, після того, як я це дізнався, мені до них стало ходити ще страшніше. Тепер я знаю, яким інструментом вони користуються – коновали. Бернард Хайн в тисяча вісімсот тридцятому році відчув гостру необхідність в якомусь ріжучому інструменті для того, щоб розрізати кістки. Так, саме кістки, дантист. Він був дантист-протезист. І придумав для своєї ж зручності новий на той час інструмент. Це була справжня ланцюгова пила, але в зменшеному вигляді, і працювала вона наступним чином. На ланцюг були причіплені леза, схожі на зубчики від ножівки, і за рахунок обертання ручки з зірочкою обертався і цей ланцюг, і можна таким чином було щось розрізати. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Андреас Штиль, який заснував компанію Штиль, отримав патент на електричну ланцюгову пилку, а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на бензопилу. Бензиновий двигун внутрішнього згорання забезпечив автономність і мобільність інструменту, однак розмір його все одно був досить великим. Вага таких машин становила приблизно п'ятдесят кілограмів, а то й більше. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік став вирішальним в історії бензопил, тому що компанія Андреаса Штіля розробила бензопилу без редуктора. В цьому ж році на ринку з'являється його сильний конкурент. Хускварна починає розробку суперлегкої бензопили Хускварна сімдесят, вага якої становила всього лише п'ять з половиною кілограм.